Ну що, молодіж, хочемо вам презентувати нову модельку від компанії GTM, такий от скутерець. Рома вже на ньому поганяв. Прикольно було?
Ой, вообще офігенно.
Він не ганяв, він час просто. Отже, більш детально. Електроскутер від компанії GTM, серія Flex Pro. Її переваги. Перше, це графенова батарея нового покоління, яка забезпечує швидку зарядку. Тривалий час роботи на одному заряді, зменшену вагу акумулятора та тривалий термін служби без необхідності заміни.
Також батарея відрізняється високим рівнем безпеки і стійкістю до перегріву і коротких замикань. Вона має потужний 2000 ваттний електродвигун, який гарантує стабільну динаміку, ну і впевнену їзду у міських умовах.
Максимальна швидкість 60 км за годину дозволяє вам легко адаптуватися до транспортного потоку у місті. А в принципі, зачем і більше, да? Запас ходу до 110 км на одному заряді забезпечує вам впевненість під час щоденних поїздок без необхідності частого підзаряджання. Тобто сів, поїхав, газанув, буксанув, все, що треба.
Все прекрасно. Також тут є система TCS, Traction Control System, яка контролює тягу скутера і запобігає пробуксовуванню. Спрацьовує вона, увага, автоматично і пригальмовує ведуче колесо при втраті зчеплення.
Працює разом з авіаційною подушкою безпеки, забезпечуючи максимальний захист. Що ще треба, да?
Також тут є комбінована гальмівна система CBS. Вона рівномірно розподіляє гальмівне зусилля між колесами. Отже, гарантує контроль навіть при слизьких поверхнях. Ідеально підходить для новачків, зменшуючи ризик блокування коліс, ну і, не дай Боже, там втрати керування.
Подовжена рама з високоміцної сталі для стабільності та довговічності. П'ятирівневі гідравлічні амортизатори значно підвищують комфорт, ефективно поглинаючи всі нерівності на дорогах.
Також тут є LED-дисплей, він дуже зручний, він у реальному часі показує всі основні показники. Також тут, ребята, я сам попробував, м'яке еластичне сидіння довжиною 620 мм, гарантує комфорт навіть під час тривалих поїздок.
Місткий багажник 32 літри, тупо для всіх потрібних речей в поїздці, навіть непотрібних. Збільшені до 298 мм дискові гальма дозволяють скоротити гальмівний шлях на 30%.
Так, стосовно комплектації, зрозуміло, скутер акумуляторний GTM Flex Pro, далі дзеркала заднього виду, дві штуки, також є кабелі для під'єднання акумуляторної батареї. Що ще?
Додаткова задня спинка, пожалуйста, набір для встановлення дзеркал заднього виду, зарядний пристрій, килимочок, да, що ще надо, переднє крило, бампер, задній бампер і Все інше там, багажник, все по ділу.
Тут там також є інструкція з експлуатації, з техніки безпеки, гарантійний талон, да.
Гарантійний талон.
Коротше, все, що треба. Так, а тепер чисто по пунктам, все по факту. Слухаємо. Матеріал сталь, пластик, вага скутера 144 кг, вантажопідйомність 278.
Запас ходу 110, гальма передні, задні дискові, задній привід
Да, привід задній, тип коліс пневматичні, максимальна ємність акумулятора 38 ампер на годину, а напруга акумулятора, скільки знаєш?
72.
Вольта, правильно.
Потужність двигуна 2 кВт, живлення йде від акумулятора, тип двигуна безщітковий.
Тип запуску електростартер, кількість акумуляторів одна штука, максимальна швидкість 60 км на годину.
Ну і, конечно же, є регулювання швидкості.